Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, восьма глава, з тридцятого по тридцять четвертий вірш. Одного разу заборонив Ісус учням своїм, щоб нікому не говорили про нього, і почав учити їх, що Сину Людському належить багато постраждати, і відцураються від нього старійшини, і первосвященники, і книжники, і буде вбитий, і третій день воскресне. І відкрито про це говорив. І, відізвавши його, Петро почав забороняти йому. Він же, обернувшись і побачивши учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». І, покликавши народ із учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хреста свого і йде за мною». Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.